Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти. Читання. Тема нашого уроку – велика буква Ї, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. А зараз попрацюємо над чистомовкою. Слухайте уважно і потім повторюйте за мною. Иць, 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 заєць в полі аж тремтить. М, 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 він сховався під кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Іх, їх, їх, не сховати зайцю їх. А тепер прочитайте цю чистомовочку ще раз самостійно, прискорюючи темп. А тепер пригадаємо, яку ж букву ми вивчили з вами на попередньому уроці. Які звуки вона позначає? Так, літера Ї є символом унікальності української мови, адже жодної схожої букви ви не знайдете в жодній слов'янській абетці. Ще буква Ї завжди позначає два звуки, тому що стоїть або після голосного, або на початку слова. Поставте букву замість трьох крапок і прочитайте слова. Яке останнє слово ви прочитали? Так, Україна. І сьогодні ми поговоримо про нашу державу, про національні костюми дівчат і хлопчиків, а також побуваємо на екскурсії у столиці нашої держави. Зараз, будь ласка, відкриваємо букварики на сторінці 52. Скажіть, будь ласка, хто зображений на малюночку?
Так, діти, правильно. А у якому одязі діти? Так, це національний одяг українців. Чи знаєте ви, як називається одяг на хлопчикові? Ну, давайте я підкажу вам. Отже, на ньому одягнена сорочка, шаровари, кептарик, це отакий жилет, і чоботи. А як називається одяг, який одягла дівчинка? На неї одягнута вишиванка, спідничка, фартушок, чобітки, а на голові віночок зі стрічками. Прочитайте слово під малюнками. Так, і дівчинка, і хлопець українці. А як назвати хлопчика? Він українець, а дівчинка українка. Добре. Давайте навчимося друкувати велику букву Ї. Вона складається з вертикальної лінії, яка проходить посередині двох клітинок, і зверху ми ставимо дві крапки. І так, відкрили зошити. Надрукуйте 2-3 великі букви Ї, а потім речення. Давайте його прочитаємо. Їхали в Київ. І його також надрукуйте два рази. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання і продовжимо. Зараз зробіть пальчикову гімнастику, яку ми робили на попередньому уроці, і продовжуємо далі.
І так, відпочили. А тепер читалочка приготувала для вас такі завдання. Давайте уважно прочитаємо. Спочатку працюємо за табличкою. Їх, їм, їс, їн, їл, її. Тепер ви прочитайте. Так, тепер прочитайте парами по горизонталі. Так. Читаємо тепер слова. Краї, країна, Україна, українка, українець, український. Зверніть увагу, що ці три слова мають однаковий початок. Вони є спорідненими. Далі читаємо. Київ і Київський. Що позначає слово Київ? Назву міста. А Київський – це може бути київський транспорт, наприклад, да? Або Київський театр. Пишеться з маленької літери, а місто, назва міста обов'язково пишеться з великої. Прочитайте наступне. Миколаїв – це також назва міста, пишеться з великої, а Миколаївський приналежність до Миколаєва має, тому пишеться з маленької літери. Зараз послухайте текст і подумайте над заголовком. Можете слідкувати разом зі мною за буквариком. Ми живемо в Україні. Наша країна велика і красива. Куди не поїдеш, побачиш зелені гаї, безкраї поля, великі ріки і малі ручаї. В Україні багато міст і сіл. Головне місто України – Київ. Ми пишаємося Україною і любимо її. Тепер самі прочитайте цей текст і потім поговоримо. Натискаємо на паузу, перечитуємо.
І так, ви прочитали, а тепер питання. Чи можемо ми сказати, що цей текст про нас? А чому ви так вважаєте? У якій країні ми живемо? Як називається головне місто України? Як ми ставимося до своєї країни? А у чому виявляється ця любов? Так, ми пишаємося, що ми українці, пишаємося своєю країною, вивчаємо українську мову, святкуємо українські свята, турбуємось, щоб наше рідне місто було чистим і красивим. А тепер, діти, приготуйте зошити знов. І у нас зараз слуховий диктант. Нагадую, ви друкуєте тільки перші букви кожного слова, яке я буду вам диктувати. І так, приготувалися, починаємо. Їхати, подорожувати, їжаки, Київ, Україна, дорога, поїзд, екскурсія, Дніпро, береги, течія. І останнє слово їстівний. Якщо ви не встигли за мною, то знов поверніться трішечки назад, перегляньте ще раз і запишіть цей диктант. Ну, а давайте тепер перевіримо. І так, <clears throat> перевіряємо букви.
Якщо ви все зробили правильно, то, будь ласка, намалюйте смайлик. Зараз також трішечки відпочиньте і продовжимо. Попрацюємо над текстом, який називається «Екскурсія в Київ». Зараз ви будете слідкувати за мною за підручником, приготували пальчик, пошепки встигайте за мною читати. Починаємо, як завжди, з заголовка. Екскурсія в Київ. До класу зайшла Ольга Миколаївна. У суботу ми їдемо на екскурсію в Київ, повідомила вона. Усі зраділи і почали готуватися до поїздки. Їхали поїздом. На Київському вокзалі пересіли в екскурсійний автобус і поїхали містом. Побували на Майдані Незалежності, у музеї води, побачили виставу в ляльковому театрі, милувалися Дніпром, пройшлися по пейзажній алеї. Після екскурсії із захопленням ділилися своїми враженнями. Київ – чудове місто. Сподобався вам цей текст? Перечитайте його ще раз. Натисніть на паузу і перечитайте текст, а потім продовжимо. Так, я сподіваюсь, ви все прочитали. Ну, а тепер дайте відповіді на такі запитання. Про кого йдеться в тексті? Що повідомила учням Ольга Миколаївна? Чим їхали до Києва? Де побували діти?
Які враження були в учнів після екскурсії? А ви були в Києві? Ну, давайте тоді побуваємо трішечки, віртуальна екскурсія у нас зараз буде. І так, перед вами пам'ятник засновникам Києва. Щек, Кий, Щек, Хорив та їх сестра Лебідь. Далі ми дивимось, <clears throat> Либідь. Далі ми дивимось, це Софійський собор. Це Михайлівський Золотоверхий собор. А це Золоті ворота. Це один із чотирьох входів в місто. Оборонну споруду було зведено за правління Ярослава Мудрого. А це Андріївський узвіз, Майдан Незалежності. І як же можна обійти символ Києва? Це київські каштани. У Києві їх дуже багато. От і ми з вами побували в столиці нашої держави. І так, дітки, з якою літерою ми знайомилися? Що цікавого ви дізналися? Оцініть свою роботу на уроці. І на сьогодні все. До побачення!